Вітаю! Наступний місяць буде присвячений лексикології. А ми з вами узагальнимо знання, які здобули протягом вивчення цієї теми у попередніх класах. І додамо до цього матеріалу те, що нового з'явилося за останні роки, тому що мова – це організм, який постійно розвивається. В цьому ми з вами переконуємося, не тільки вивчаючи лексикологію. На сьогоднішньому уроці поговоримо про місце слова в мовознавстві, поговоримо про лексичне значення слова і про види переносних значень слова. У посібниках, довідниках, у підручниках ви не знайдете однозначного визначення слова. Тобто, що таке слово? Скільки дослідників, стільки думок, стільки визначень. Тому слово – це мінімальна змістова одиниця мови, яку вільно відтворюють мовці. І слово пов'язано з усіма іншими рівнями мови. Що це означає? Це означає, що який би розділ науки про мову ми не взяли, який би не вивчали, обов'язково ми з вами стикаємося із словом. Якщо ми з вами розглянемо, наприклад, деякі зв'язки слова із рівнями мови, то зрозуміло, що слово складається зі звукового комплексу, тобто це набір звуків, але набір не довільний, а звуковий комплекс, який має значення. Це вже фонетика у нас. Далі ми пишемо слово або друкуємо, наприклад, будь-яке слово, і це ми використовуємо графіку, тобто знаки письма. Далі, якщо ми говоримо про словотвір, то слова ми можемо з вами поділити на значущі частини слова, визначити головну значущу частину слова, корінь і все, що є в цьому слові. Наступний момент. Якщо ми з вами говоримо про лексикологію, тобто про ту науку, знання з якої будемо зараз повторювати і працювати із ними, то тут ми з вами вивчаємо лексичне значення слова і зв'язки цього слова з іншими словами, залежно від його значення, знову ж таки. Якщо ми говоримо про граматику, а у граматиці ми виділяємо морфологію, синтаксис, то тут ми з вами розглядаємо слово як одиницю, яка належить до якоїсь певної частини мови. От, і в зв'язку з цим її граматичні ознаки, як вона може пов'язуватися завдяки цим граматичним ознакам з іншими словами, з іншими частинами мови. Ну, а якщо ми говоримо про синтаксис, значить ми з цих слів можемо збудувати або словосполучення, або речення, які потім фіксуються у тексті.
Отже, всі слова, які входять до будь-якої мови, ну, звичайно ж, і до української, називаються лексикою. Лексика – це словниковий склад мови. І зрозуміло, що лексика у нас перебуває у постійному русі зі змінами. Деякі слова у нас занепадають, тому що зникають поняття або предмети. І такі слова ми з вами можемо потім віднайти тільки у текстах, в яких розповідається про якісь старовинні часи. Постійно поповнюється лексичний склад мови, тому що розвивається мистецтво, розвиваються якісь науки і з'являються нові поняття, предмети, які ми повинні називати. Лексикологія – це якраз той розділ науки про мову, який пов'язаний напряму з лексикою, тобто це наука, яка вивчає слова, вивчає лексичне значення слова. Кожне слово має план вираження і план змісту. Ну, звичайно, якщо це слово має номінативну функцію, тобто може бути у реченні або без речення, самостійно, має значення і так далі. План вираження – це звукова організація слова, зовнішня сторона мовного знака. Тобто це форма слова. Коли ми її вимовляємо, ось вам звукова організація слова. Коли ми пишемо або друкуємо це слово, ось вам зовнішня сторона мовного знака. План змісту – це те, що слово означає, тобто це його лексичне значення. Більшість слів української мови мають номінативну або називну функцію, тобто вони називають предмети, явища, почуття, взагалі абстрактні назви, далі дії, кількість, ознаки і так далі. Але є слова, які не можуть цього робити. І ми з вами розуміємо, що йдеться про службові частини мови, тому що вони значення не мають, вони виконують зовсім іншу функцію. Вони для того, щоб або привносити якісь відтінки значень у речення, пов'язувати слова в реченні і так далі. Крім номінативної функції, слова можуть виконувати експресивну функцію, тобто через слово ми з вами можемо донести своє ставлення. Як ми ставимося, нам щось подобається, не подобається, викликає у нас якісь бурхливі враження і таке інше. Ну, наприклад, слово «кішка» – це слово з нейтральним значенням, воно може використовуватися в будь-якому тексті. А, наприклад, слово «киця» саме слово вже має емоційне забарвлення. Це слово ми з вами не зможемо вжити, наприклад, в офіційно-діловому стилі або в науковому стилі. Іти – знову ж таки, слово з нейтральним значенням, а чалапати – це вже емоційно забарвлене слово. Тобто воно не тільки передає процес пересування, а це щось повільно рухається, ну, наприклад, людина або тварина, можливо, вона знесилена, можливо, там ушкоджені кінцівки і так далі. Ну, тобто тут, знову ж таки, емоція передається. Найчастіше це використовується в художньому стилі або в розмовному стилі. І слова мають узагальнювальну функцію, тому що слово не називає кожен конкретний предмет, воно називає цілий ряд предметів однотипних. Наприклад, якщо це ручка, то це один із предметів з низки предметів, або кімната, або щось інше, ну будь-що, що ми називаємо. І ось якраз в зв'язку з тим, що ми з вами тільки що повторили, про що ми з вами тільки що дізналися, от в першому завданні у нас є речення, це теж визначення того, що таке слово, від різних мовознавців, від різних культурних діячів і так далі. І у цих реченнях нам треба знайти ті слова, які не мають номінативної функції. Як ви вже зрозуміли, це службові частини мови або вигуки. В сьомому класі якраз розглядали морфологію і вивчали всі-всі частини мови. Ну, от, наприклад, в першому реченні ви можете взяти перше речення, можете взяти друге речення, кому що більше до вподоби, і розглянути його з точки зору того, чи тут є тут слова, які не мають номінативної функції. Слово розум, думка, чуття, які без нього не мали б ні значення, ні означення. Маємо дорожити ним, тримати його в чистоті, оберігати. Думаю, що легко визначити ті слова, які не мають номінативної функції, тобто не називають ні предмета, ні явища, ні ознаки, ні дії і так далі. Ну, наприклад, прийменник «без». Якщо ми візьмемо без контексту, тобто окремо це слово, і поставимо запитання, що означає це слово, ви не зможете відповісти на це запитання через те, що воно нічого не означає. В цьому тексті воно служить для того, щоб поєднувати між собою слова. Або частка «не». Ну, вона служить для заперечення, але сама по собі нічого не означає. Тільки з дієсловом «не мали», от, вона набуває якоїсь функції, а сама по собі не має ніякої функції. Або частка «б», це формотворча частка, і вона утворює від дієслова «мати» форму умовного способу. Ні значення, ні означення, а це сполучник, єднальний, повторюваний, і він використовується для того, щоб об'єднати тут слова, які мають номінативну функцію, два іменники, які називають якесь поняття і так далі. Тобто цей момент. Що цікаво у другому висловлюванні, у цьому диводійному дзеркалі відображаються всі айсберги світу. Звернімо увагу саме на це речення. Ну, по-перше, слово «диводійний».
Колись у шостому класі ми говорили про неологізми, нові слова, і знаємо, що постійно розвивається суспільство, а отже з'являються нові поняття, які треба називати. І звідси ж з'являються і неологізми, ті слова, які називають ці поняття. Крім того, є ще письменники, є ще культурні діячі, які теж вигадують слова, що поповнюють словниковий запас. Можливо, ці слова ніколи не стануть загальнонародними, можливо, так і залишаться в тих текстах, які складають ці люди, але це теж неологізми, тільки називаються вони авторські неологізми. І ось у тексті Івана Вихованця якраз і з'явився такий ось собі авторський неологізм – диводійному, тому що ви не знайдете це слово у словнику української мови. Це авторський неологізм. Або звернімо увагу на слово «айсберги», яке взято в лапки. Таким чином, автори тексту хочуть нам показати, що це слово вживається у невластивому йому значенні. Тобто тут не йдеться про гору льоду посеред океану, наприклад, як ми з вами звикли прочитати у тексті у підручнику з географії, наприклад, або з природознавства. На це теж звертаємо увагу, тому що далі будемо говорити про пряме переносне значення цього слова. Друге завдання. Охарактеризуйте слово «мрія» на фонетичному, лексичному, словотвірному і лексико-синтаксичному рівнях. Що це означає? Це говорить про те, що нам треба показати слово «мрія» у дії, тобто яким чином ми з вами можемо прив'язати це слово до фонетики, лексикології і так далі. Пропоную перейти на іншу дошку для того, щоб подивитися дійсно на це слово. Ми записали це слово буквами, і ось вам зв'язок із графікою. Тобто буква – це знак письма, і графіка якраз і оперує такими поняттями. Далі, ми записали звуковий вигляд цього слова, тобто записали фонетичну транскрипцію, показали його вимову. Отже, використали фонетику і її особливості. Зверніть увагу, ось буква Я після голосного дає два звуки. Далі перед І всі звуки пом'якшуються або наполовину пом'якшуються, наголос, все як слід. Далі ми визначили значущі частини слова у цьому поданому нам прикладі. Мрія. Ну, якщо б ми отут визначали, то тут було б у нас конкретніше. Корінь мрій. Тут ми його показати не можемо, тому що «ї» ховається в букві Я. І закінчення. Далі корінь мрій і основа слова. Це слово без закінчення. Крім того, ми з вами можемо поєднати це слово із морфологією, визначити, що це за частина мови. Хто що, мрія – це іменник жіночого роду. Зараз знаходиться у формі однини, тому що ми можемо змінити мрії. У формі називного відмінка ми можемо також змінити мрії, мрію, мрією і так далі. Це перша відміна, м'яка група, і тут ми ще можемо багато особливостей саме цього іменника визначати у зв'язку з тим, що це морфологія, тобто частина граматики. Далі ми можемо поєднати його з лексикологією, тобто з цією наукою, яку зараз вивчаємо, розвиваємо і так далі. Це Що ж таке мрія, лексичне значення слова? В нього декілька значень: те, що створене уявою, фантазією, витвір уяви, думка про щось бажане, про щось приємне і так далі. Ви можете самі сформулювати, що це означає. Ну і на лексико-синтаксичному рівні це значить поєднати це слово з іншими словами, тобто скласти або словосполучення, або речення. І ось, ну, словосполучення вже пропустимо, одразу в речення введемо це слово «мрія веде мене за собою». От ми з вами це слово використали у реченні, склали речення і лексико-синтаксичний рівень теж показали його зв'язок із цим словом. Це завдання ще раз доводить, що слово ми використовуємо на будь-якому рівні мови, тобто у будь-якому розділі науки про мову. Повертаємося до дошки нашої. Так. І наступний наш момент. Утворіть спільнокореневі слова з експресивним значенням. Говорили сьогодні про експресивне значення, і ось можете вибрати будь-яке з цих слів: земля, очі, верба або старий. Ну, наприклад, земля. Ми можемо зменшено пестливе слово від цього землиця, визначити земелька, або, наприклад, згрубіле значення землюка, або очі, очка, як терен, пам'ятаєте, в пісні в народній, або очиська, і вже у нас з вами негативне якесь грубе таке, неприємне враження це слово. Вербиця, вербичка, вербище, або старий, старенький і старезний. За допомогою суфіксів, про що ми теж говорили в 6 класі, можемо не змінювати значення слова цілком, а тільки приносити експресивне значення у це слово. Наступний наш крок – поговорити про лексичне значення слова. Це те, що слово означає, і залежно від того, скільки значень має слово, якщо воно має одне значення, то це однозначне слово, а якщо воно має більше, ніж одне значення, два і більше, то воно вже належить до багатозначних або до полісемічних слів. Поліс – це багато, сема – це значення, тобто те, що має багато значень. Які слова бувають однозначними? Ну, найчастіше це, наприклад, терміни у будь-якій мові, хоча тут можуть бути, ну, наприклад, слово «корінь» теж має багато значень, хоча він і математичний корінь, наприклад, і корінь у біології там, і так далі, у рослини. Але більшість термінів дійсно однозначні. Географічні назви теж однозначні, ну, рідко коли можна знайти там ще якусь, наприклад, подібну назву і так далі.
Приклади ви бачите на дошці: канат, дієприкметник, бульвар і так далі. Слова, які мають багато значень, ну, наприклад, слово боротьба, це слова багатозначні. Крім того, слово може мати пряме значення. Пряме – це первинне значення, тобто це значення, з яким слово народилося в мові, або з яким воно було запозичене з іншої мови. І тоді, коли воно вже в мові адаптувалося, можуть виникати якісь вторинні значення на основі того значення, з яким воно в цю мову ввійшло. Так ось вторинні значення, вони є переносними. Наприклад, слово вогонь ми з вами знаємо. Ну, наприклад, купа хмизу, яка горить, вогонь, або вогні ліхтарів, тобто це відбиток світла і так далі. А ось, наприклад, в переносному значенні вогонь – це як душевне піднесення, натхнення. Наприклад, у грудях горить вогонь. Ось такий момент, там експресія якась. Далі. Як виникають ці переносні значення? Найчастіше за тим, що предмети схожі, тобто за співвіднесеністю одного предмета поняття до іншого. Теплий чай, ковдра, светр, тобто те, що нас зігріває. І слово тепле слово або теплий погляд, це, в принципі, теж зігріває, тільки, ну, можна сказати так, на рівні почуттів, тобто це не пряме значення. Плачуть малюки, витирають сльози. Ну, зрозуміло, що людина, істота плакати може. Листя жовтояре сиплеться в саду, і губаті хмари плачуть на ходу. А хмари плакати не можуть, але дощ лється, він схожий, ці краплини схожі на сльози. От за схожістю якраз і виникає переносне значення в слові. Наступне завдання. У нас подані речення, в кожному з цих речень вживається слово «земля», тільки зі своїм якимось конкретним значенням. Це багатозначне слово. В довідці є якраз коротенько визначені лексичні значення цього слова. Нам треба співвіднести оце значення слова «земля», яке в нашому тексті в реченні, і з тим, що є в довідці. І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі. Зрозуміло, що це йдеться про країну. Визвольна боротьба, і Ліна Костенко – це рядок якраз із її роману у віршах «Маруся Чурай». Моя невідступна і славна далека путивльська земля. Я чую твій плач, Ярославно, він хмарою криє поля. Тут слово «земля» використовується у значенні край. І Путивльський край, тобто там, де знаходиться Путивль і місцевість, яка поблизу із цим містом. Ледве із землі зникає сніг, як до сонця тягнуться ніжні паростки сон трави. Отут слово «земля» використано у значенні ґрунт, з якого проростає якась рослина. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? А тут слово «земля» взагалі у нас з вами пов'язується із словом «світ». Тобто, де ж у світі найкращий народ, де ж у світі найкраща земля. Століття зморшка на чолі землі. Я думаю, що от якраз правопис цього слова підказка для нас всіх. Нещодавно ми повторювали вживання власної літери, лапок у власних назвах, і земля якраз це і є астрономічна назва, тобто назва нашої планети, тому ми з вами тут легко віднайшли якраз значення. Земля – це планета. І останнє речення: ні у воді, ні на землі краси такої більше не знайти. А тут слово якраз в поєднанні із водою, як протиставлення своєрідне таке, дає нам підставу вважати, що слово «земля» тут ми з вами маємо мислити як суходіл. Отже, всі значення слова «земля» з довідки ми з вами використали. Перше речення, ще раз, це країна, друге речення – це край, третє речення – це ґрунт, четверте речення – це світ, п'яте речення – це планета і шосте речення – це суходіл. Наступне наша зупинка – це типи переносних значень. Що таке переносне значення, ми з вами вже про це поговорили, але деякі переносні значення стають не просто переносними, а вони ще й стають художніми засобами в літературному тексті. І на українській літературі, на уроках української літератури, я думаю, що ви вже зупинялися на видах метафори, ось на метафоричному значенні. І сьогодні ми з вами поговоримо якраз про три різновиди. Це метафора, метонімія і синекдоха. Що ж це за художні засоби? Метафора, мабуть, найлегше з усього цього, тому що дуже часто використовується на уроках. Із 5 класу ви знаєте з української літератури, що це художній засіб, який базується на подібності або схожості між предметами, їхніми ознаками, діями і так далі. Різновидом метафори є уособлення. Це художній засіб, за якого перед якісь ознаки, якісь дії живої істоти, живої людини переноситься на неживі предмети. Це можуть бути дерева, це можуть бути якісь погодні умови і так далі, якісь почуття, тобто все, що завгодно. Метафора більш широке поняття, тобто вона сюди вбирає в себе уособлення і більш широко подає отаке от перенесення. І огорож старих напівзотлілі лози болюче пронизав життя зелений струм.
В рядку із поезії Ірини Жиленко ми з вами розуміємо, що таке зелений струм. Ну, струм, що таке, ми з вами розуміємо. Він пронизує якісь, наприклад, дроти. От, а тут зелений струм, це значить, що природу, якісь рослини наповнило життя, тобто якась енергія життєва. Найчастіше це, звичайно, буває влітку, навесні і так далі. Метонімія. Теж тип переносного значення, при якому перенесення відбувається на основі суміжного зв'язку між предметами. Що це означає? Ну, наприклад, Харків обрав мера. Ми з вами розуміємо, що Харків – це купа будинків, вулиці і так далі. Тобто будинки не можуть обирати мера. І тут мається на увазі, що Харків – це люди, мешканці, які проживають у цьому місті. Тому це метонімія. Слухати океан Ельзи. Океан Ельзи, що це означає? Приїхав океан Ельзи, про щось розповідає, ми його слухаємо. Ні, це означає слухати його репертуар, тобто твори, які написав, які виконує цей гурт. Отже, знову океан Ельзи, слухати океан Ельзи – це метонімія. Читати Шевченка точно так же. Ми не можемо взяти Тараса Шевченка і читати його. Ми можемо взяти його твори із Кобзаря, наприклад, от, і читати. Тобто це теж метонімія. І рідше використовується синекдоха. Ми можемо віднайти синекдоху саме в художніх текстах. І ось в 9 класі, розглядаючи творчість Тараса Шевченка, якраз читали твір, у якому є такий рядок. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Синекдоха – це перенесення значення з одного предмета на інший за кількісними ознаками. Тобто замість множини може використовуватися однина, замість, наприклад, предмета, виготовленого з якогось матеріалу, саме цей матеріал і так далі. І ось тут ми з вами розуміємо, що на землі не може залишитися одна людина або дві людини, один син, одна мати і так далі. Мається на увазі, що це буде багато людей, але ось тут автор використовує якраз синекдоху. Потренуймося. У нас є практичне завдання, і в цих реченнях, які ви бачите зараз, вам треба віднайти саме ті типи переносних значень, про які ми тільки що поговорили. Тиша ходить між деревами, стає навшпиньки біля кожної черешні, тягнеться до густого листя, до ягід, торкається до них промінням липневого сонця. Я думаю, що ви здогадалися, що це метафора і це її різновид уособлення. Тиша – це поняття. Вона не може ходити, ставати навшпиньки, тягнутися і так далі. Якщо ми з вами обмежимо, наприклад, от до слова ягід, то замість слова тиша ми можемо поставити, наприклад, дитина, або дівчина, або подруга, ходить між деревами, стає навшпиньки біля, і у нас зникло це переносне значення, тому що дитина, дівчина, подруга це можуть робити, це істоти.
Друге речення. Обабіч дороги бредуть із клуночками малі, літні, хустки й бороди, мовчазні, заклопотані, знесилені. Бредуть хустки і бороди. <laughs> Як ви це собі уявляєте? Мабуть, це йдуть жінки у хустках, ось, або дівчата у хустках, можливо, це йдуть бородаті чоловіки і так далі. І тут ми з вами бачимо, що за кількісним значенням, тобто частина, вибачте за таке грубе слово, але частина одягу людини замість людини вжито. І перед нами синекдоха. Третє речення. Зала заворожено мовчала, а після того, як розтанув заключний акорд, вибухнула оваціями. Зала – це стіни. Стіни, стільці, сцена і так далі. Вона не може реагувати на щось. Зрозуміло, що це були глядачі, які сиділи в цій залі. І це ми з вами, як вже зрозуміло, використано в цьому тексті метонімію. Ну і ще одне завдання, це вже за бажанням, це завдання творче. Наведіть приклад речення з уособленням. Це найпростіше, тому що працювали дуже багато саме із цим переносним значенням, саме із цим художнім засобом. Можна, якщо важко самостійно, пригадати якісь твори і рядочок із твору навести, тому що на сьогоднішній момент вами вже вивчено дуже багато творів на пам'ять і так далі. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо з вами текст 5 класу, «Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать». Хмарки біжать – це вже уособлення. Вони не можуть бігти, в них немає ніг. Це просто так ми з вами спостерігаємо за ними на небі і переносимо ознаки істоти на них, на те, що створено природою. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що попереду нас чекають ще якісь таємниці лексикології, які нам буде з вами цікаво розкривати разом. Бережіть себе. До побачення!